Посадив дерево, а через рік не пам'ятаєш, який це сорт? Є простий лайфхак. Зроби бирку із звичайної бляшанки. Ножицями по металу вирізаємо прямокутнички. За допомогою цвяха продавлюємо назву дерева і робимо ось такий отвір. Цей текст не зірветься роками. Не ржавіє, не змивається, витримує сніг та дощ. Кріпимо на дріт, і сорт завжди під рукою. Чорний принц. Готово, дешево, швидко і майже назавжди. Цю бирку ви завжди можете змінити в будь-який час, знаючи, який сорт дерева. Цю ідею показав мені батько мого чоловіка. Він завжди знаходить такі прості та геніальні рішення для саду. А ось іще одне із них. Коли ви садите дерево у дворі, а у вас є курочки, то просто покладіть сітку, і вони не будуть вигрібати дерево з-під низу.